Добрий вечір, друзі! Щирі вітання вам із Шарм-ель-Шейху. дванадцяте січня і друга частина сьогоднішнього відео. Вийшли зараз на вечерю, сьома година, і після вечері плануємо поїхати в Наама Бей. Погода стала погіршуватися, на вечір здійнявся вітерець, хоча бухта Наама Бей, вона має бути безвітряною, але вітер є, як ви бачите. Пальми хитає, волосся летить. Площа Наама Бей знаходиться від готелю, мабуть, в чотирьох кілометрах, але в готелі є трансфер. Можна не викликати таксі, а скористатися цим трансфером. О восьмій п'ятнадцять вечора ми виїжджаємо з готелю, і о двадцять другій з Наама Бей забирає цей же самий трансфер, привозить в готель. Але треба завчасно на нього записуватися. День у день можна з третьої до п'ятої години. Хотілося б зняти огляд вечері, але через велику кількість відпочивальників в цьому готелі, то, я думаю, навряд чи це вийде. Ну, я спробую, може, дещо і зніму. Дуже гарно подають, страви смачні, але, я ж кажу, швидко набігають люди до їжі і зняти немає можливості. Зараз там на вулиці також гріль. Що хочу сказати, гріль щодня. Вчора була смажена рибка, дорада невеличка, вдень були кьофте, а зараз, я так розумію, також якесь м'ясо, бо так смачно пахне. Ось така ситуація зараз в ресторані. Люди пішли дивитися, що, чим годують. Так, і дивимося по фруктам, що у нас сьогодні. О, додався сьогодні гранат, динька, фініки є. Подивіться, скільки смаколиків. Солодощі просто чудові. І воно дійсно смачне в них. Ой, і з полуницею. Красиво. Тут і східні солодощі сьогодні. Тут у нас готують пасту з різними заправками. Так, і на сьогодні качечка. Ось така запечена качечка. Як же вона смачно пахне. Тут у нас коричневий рис з цибулею. Тут якісь тушковані овочі. Тут овочі на пару. Так, а тут кунжутний, кунжутна картопля. Уже так розібрали трохи. Так, соус, смажена скумбрія. А тут овочі з ковбасою. А тут у нас бюрек з м'ясом. Ну і знову качечка. І тут асортимент овочів і різні соуси, заправки, оливки, салати. Друзі, поки ходила, знімала всю їжу, така черга, що я стала ще раз вистояла в черзі, щоб собі щось набрати. Так, взяла собі картопельку цю в кунжуті, трошки рису, томати запечені, качечки шматочок, якийсь оцей м'ясний бюрек і салат айсберг. Ну, звісно, вино. І ось таке в нас є м'яско, це те, яке грилюють на вулиці. Дуже все смачно виглядає. Дівчатка, всім смачного! Автобус до Наама Бей уже чекає перед входом в готель. І сьогодні ми їдемо рейсом, що на восьму вечора. Вчора їхали на восьму п'ятнадцять.
Адмірал, бля, адмірал дує.
Дуже гарно прикрашений новотель.
Мінський
Так, і маршрутка нас довезла до резорт-казіно Джолі Вілі. І звідси ми йдемо зараз прогулюватися по Наама Бей до магазину Fix Price. Хочемо ще знайти державну аптеку, тому що треба потихеньку вже робити закупки додому, щоб не бігати тоді в останній день. Тільки підходимо до цих торгових вулиць, відразу всі пропонують екскурсії. Візьміть у мене, візьміть у мене. Так що екскурсій дуже багато. Запрошували зараз підійти подивитися, але ж так як у нас лімітований час, то треба швиденько йти до аптеки, бо Fix Price забирає дуже багато часу. А загалом то тут так гарно, така атмосфера, все так сяє. Ось Данс-кафе Дубай, музика лунає. Вчора тут ще хлопці танцювали, але я думаю, вони будуть трошки пізніше.
Ось пізніше.
В цьому кафе вже хлопці танцюють, привертають увагу всіх прохожих, щоб вони заходили і відвідали їхній заклад. Подивіться, який гарний заклад. Там стільки всяких східних цих прикрас, просто так цікаво. З цього боку ось такий довгий ряд торговий. Все, що хочеш, сувеніри, і дивлюся, і сумки різні є. Багато чого з цього всього можна купити в магазині Fix Price. Ми вчора туди ходили, дуже сподобався магазинчик. Подивіться ще на цю красу. А тут також он хлопці танцюють. <laughs> Так дивно. А ось подивіться, яка краса. Оце привертає увагу, я розумію. Дуже гарно. Не знаю, подивимося, може в який день і зайдемо в один із таких закладів, трохи посидіти, може випити каву. Бо я ж кажу, перші дні, поки адаптуєшся, все бігаєш, щось дивишся. Ну, ми вчора їздили взагалі тут, не так трохи загубилися. Добре, що в мене подружка гарно розуміється в Google картах, то вивела <laughs> звідси. А сьогодні вже йдемо по знайомим місцям, то вже набагато легше. Так, і ще ось ресторанчик. І побачили, що є державна аптека. Вони такі підписані. Государственна аптека, щоб їх можна було легше знайти. І що, чому саме государственна аптека? Тому що там фіксовані ціни, вони там в єгипетських фунтах і ціни написані на коробочках з ліками. Дуже багато інформації про ліки єгипетські є в Ютубі, так що нам їх треба також купити. В цій державній аптеці було дуже багато людей. Ну, в принципі, мені здається, як і у всіх державних аптеках. Туристи знають, що треба там купувати ліки. І ми зараз пройшли трохи далі. Бачили вчора тут іще одну цю державну аптеку, і поруч із Наама Бей Готель вона знаходиться.
Ось також написано «Государственна аптека». Люди заходять, але я бачу, що їх там сьогодні трохи менше, ніж було в попередній аптеці і ніж було їх тут вчора. Треба таки сьогодні хоч трохи щось купити. Проходимо повз лавку з фруктами. Бачу, і полуниця продається, а манго скільки. Нічого не написано по цінам. І інжир є. Ще щось таке зелене, що воно таке дивне. Яка ціна? А?
Три долара кілограм.
Три долара кілограм. Ага. Придбала собі щойно таку дорожню сумку із єгипетської екошкіри. То в одному місці запитувала ціну п'ятнадцять доларів. Думаю, ну, в принципі, за сімсот п'ятдесят гривень непогана ціна. Думаю, схожу в аптеку і повернуся і куплю. Коли проходжу повз інше, кажу дівчатам, ну це ж ми в Єгипті, треба ж запитувати ціни. Запитую в іншому місці, кажу, скільки? Він каже, десять доларів. Думаю, боже, як я добре, що я не побігла і не купила за п'ятнадцять. Вийшли ми на іншу вуличку. Подивимося, що тут є цікавого. І он попереду таке дуже така гарна будівля. Таверн-бар називається. Ну, таке гарненьке, автентичне, можна сказати. Бачила відео, що наші туристи купують в Єгипті оці лампи. Ну, лампу вести не буду додому, але задумка дуже цікава. До речі, в них по всіх вулицях стоять ось такі палички, димлять. Як же вони пахнуть. Так, а ось такий великий вибір кальянів. І мені так подобається, як вони пропонують зайти до них в магазин. Каже, ми не пристаємо.
Хозяин сюда, если что, кальянчик за три доллара.
Хорошо, гарного вечора вам. Не пристаєте. Добре. Так, ми зайшли ще в магазин парфюм. Я дуже хочу собі купити арабські парфуми. Чула, що Латафа дуже хороші. І зараз хлопчик нам розкаже, що тут по цінам.
Здравствуйте.
Здравствуйте, да. Скажіть, будь ласка, да, яка ціна?
У меня есть э, латафа, это все латафа. Есть Яра, тоже Асад, Жисур тоже, Фахр Латафа.
Ага.
Это все самое хорошее.
Закупилася я в цьому магазині. Пахнуть духи дуже гарно. Ну, це, як то кажуть, кому до вподоби такі східні аромати. Так що зараз вийду, покажу цю вивіску. І взяла двоє парфюм. І ще й зробили мені невеличкий подаруночок. Ну, я вже вам покажу всі свої покупки в інших відео, коли я все куплю і покажу, що везу з Єгипта додому. Так, і дивіться, як називається цей магазин. Він знаходиться поруч із магазином Hero Bags. Називається Natural Home Perfume Stories. І ось тут вулиця. Так, на що ще? Ага, на Hero Pharmacy. І що? Ну, і чемодани. Да. А? Ага.
<laughs> Так, якщо буде вам цікаво, заходьте. І роблять приємні знижки. Я купила двоє парфюмів, я ж кажу, третій мені дали в подарунок, і ще й знижка двадцять відсотків. Так що дуже класний магазинчик. Сподіваюся, що недорого заплатила. У мене вийшло е, всього за ці всі троє е, парфюм п'ятдесят два долара. Я вважаю, що це непогано. Подивлюся на їх стійкість. Я тут на, на всі руки їх спробувала, то подивлюся, як воно буде до вечора триматися. Дуже багато ми часу сьогодні витратили і на аптеку, і на парфуми. То Fix Price, мабуть, я сьогодні не зніму. Більш за все, це буде наступного разу. Так що, друзі, дуже вам дякую за те, що дивитеся мій канал, за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Безмежно вам вдячна за підписки, дуже-дуже приємно. І на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.